Танч, вітаю. Капітаніч, те що хуйню. І мені цікаво, капітаніч, наскільки швидко я відлечу нахуй на тому ютубі, блядь, за музику. Просто я не розумію.
Hey, I know who you are.
Ніко, вітанечко. Привіт, Ніко, привіт.
Hail Sithis.
Хеліч, вітаю. Привіт, привіт, привіт. Вітанечко вам, шановні. То не розумію, я зараз перший стрім тестую на Ютубі, рестрім роблю. Я поки не знаю. Я поки врубив музику з ігрульок, але я не знаю, як швидко воно взагалі. От якщо я зараз врублю якусь, не знаю, нахуй, металіку, блядь, наскільки мені швидко стрім покладуть? Блю, вітанечка, привіт, привіт. Ти що, на Ютубі запустив? На Ютубі запустив. Ти мені скажи, капітаніч, там просто видаляють звукову доріжку, там не буде просто звука, як на Твічі, якщо закопірайтили, чи там будуть якісь. Ну, коротше. О, док, я потім. Бля, я забув запустити. Докіч, вітаю, Докіч на Ютубі залетів. Перше повідомлення від Докіча. Привіт, Док. Я забув вивести, блядь, чати. Я потім ще зроблю чат, мабуть, на. Ви зрозуміли, і на Ютубі, щоб його було видно. Згадуємо всі заборонені слова. Не пишіть, бо заборонені слова, вони будуть транслюватися на екран на Твічі. Так. <laughs> Ти сам прикладаєш, ага, я зрозумів. Я вас зрозумів. Щось поки не транслюється. Ні-ні-ні-ні, я не налаштував ще на... Я не налаштував. Я просто прошу не писати ніякі заборонені слова на Ютубі по одній простій причині. Я ж читаю чати і там, і там. І я можу на автоматі і заборонку прочитати, тому не треба писати ніякі заборонені слова там.
Але можуть просто заблочити і відос. Ну похер. Мені головне, щоб ти ж розумієш, що там ніякої монетизації.
I live again.
Я не знаю, я при всій повазі до ютуберів, блядь, незручно. Ну реально, ну ми таке враження, що ми в інтерфейсі живемо, блядь, якогось 2000 нахуй, блядь, третього року. Я не розумію, чого не можна взяти і спиздити Twitch на YouTube. Якщо на Твічі. Щось поки не транслюється. Не транслюється, Хеліч. Так, блядь, мені треба хоча б на Твічі повернути. Але, їбать, я просто навіть по відосу запису бачу, ось зробив тестовий запис. Блядь, там якість краще, це 100%. Ну, прям відчувається по самому відосику в записі, я просто робив тестові прогони. Блядь, ну там краще якість відео. Це прям не дарма ж кажуть, там і бітрейт. Я зробив як капітаніч, коротше, 14 тисяч там, а на Твічі так і залишив, як і було, типу, 8К. А там 14 поставив, бо там стояло 10 по дефолту. Ну я читав, що там можна і 30 поставити. Бо як? На Твічі Twitch бачить 6 тисяч бітрейтів. Але можна обійти там налаштування, поставити галку і поставити 8. Ну це я зробив ще хуй знає коли. Але на YouTube я нічого про нього не знаю, тому. Там можна і 50. Так, постривай, для початку треба повернути чат на екран, хоча б Twitch. Я потім виведу YouTube чат на екран. Я просто вчора щось наклацав, блядь, і забув, як. Зараз. А що я вчора, блядь, клацав, що я зламав чат? А. Воно? Зараз. Я не можу зрозуміти, що я наклацав. Але як плагін. Triple Lurk, Double Lurk. О, все, полагодився чат Твіча. Я потім зроблю ще й там. Коротше, все з часом. Щось поки не транслюється. Так. Вітанечка всім, хто підходить. Просто не знаю, що на Ютубі вони так зробили. А приложуха реально, капітаніч, тупо 0 IQ. Ну, серйозно. Приложуха 0 IQ. Реально дуже легенько, дуже все зрозуміло, блядь, дві клавіші натиснув, і ти вже ретранслюєш. Ну, типу, я думав, буде якось більше йоблі. Типу, приложуха взагалі нуль питань. Просто три кнопки натискаєш, блядь, і ти ретранслюєш вже на Ютубі. Я поки там до кінця не зрозумів, ну там категорія і так стоїть, типу, ігри, а гру тебе буду самому, я так розумію, ставити.
Я тільки не зрозумів, а де виставля... А, все, знайшов, яка гра. Все, знайшов, де ставити. Де ставити категорії. Єдине, що я зрозумів з розмов Капітаніча і Труфолсіча, що, блядь, коли я буду дивитись на YouTube, коли я буду дивитись відоси Ютуба на Твічі, YouTube краще трансляцію офати. Бо, блядь, за маленький відрізок Труфолсича, блядь, страйканули нахуй. Три страйка, бан Ютуба. Тикайте лайки на стрімі. Дякую, Хевіч. Так. Ти планував стрім як все як треба? Ні, капітаніч, я просто запустив. Я таки не зрозумів до кінця, як це, що там треба було мені запланувати. Я просто запустив стрім. Кляті страйкери. Та піздець, у Труфолса док висить один страйк, блядь, за те, що він показав відрізок, як чувак в палаці, блядь, якусь хуйню робить. Якийсь шматочок показав на стрімі, так він йому страйк кинув, не попередження, а одразу страйк, типу, хуйню. Вчора вийобався, я не страйканув. Док, блядь, не страйкуй мене за... Так, я зрозумів. А, тут просто можна відкривати, я так розумію. Не дай боже, блядь. Але там, здається, три страйки треба. Але кожен страйк зникає 90 днів і зникає. Вже поки не зроблю. Дякую за лайкоси. А, це то, що ти розповідав. Ромео, бля. Ромео 1. Ромео, бля, літає. Тоді буде розділено на два стріма. Зараз, зараз, капітаніч, після відоса повернемось, подивимось ще раз. Як же він стріляє нахуй.
This is raging. This is raging.
Як же він крутить. Слухай, я здивований, що взагалі онлайн був доки. Я щось думав, що воно вже мертве. Я здивований, що онлайн ще на місці був.
Yeah, mission after mission after time to infinity. The passion in my eye will destroy all my enemies. I'm wishing you death. I'm the hero of the century. No stopping me, that's destiny. I'm winning, it's the best of me. I see it, I want it, nobody can touch me, I'm on it. I go for the rush and no warning. I'm coming through clapping, I'm on it. Missiles locked, born ready, mind on the mission, barrage heavy, passion burning, blue skies, enemies falling as they rise. Locked on the mission, locked on time, locked on my spirit, locked on my mind.
Як же він стріляє.
Locked on the victory, just fine, locked on the path, enemies die. Locked in the end, guns blazing high the limit, this is raging, this is raging, this is raging.
Як же ж він стріляється?
Do it, keep it, don't you lose it, don't give up, just keep us on it. Put the time in revolution, dissolution, resolution.
Роздає, та.
Keep it, don't you lose it, don't give up, just keep us on it. Put the time in revolution.
Слухай, капітанчик, я розумію, на Ютубі ніяких рейдів нема, та?
Do it, keep it, don't you lose it, don't give up, just keep us on it. Put the time in revolution, dissolution, resolution.
Там просто офаєш стрім, не треба нічого думати.
Do it, keep it, don't you lose it, don't give up, just keep us on it.
Є рейди?
Put the time in revolution, dissolution, resolution.
А, після 1К. <laughs> Я зрозумів. Я зрозумів.
See it, I want it, nobody can touch me, I'm on it.
Я сам був здивований, блядь, я просто чув, що рейдів нема. Я просто, знаєш, я і зараз не можу зрозуміти, чого вони не можуть просто спиздити Twitch.
On the mission, lock on time, lock on my spirit, lock on my mind, lock on the victory jets fly, lock on the path, enemies die, lock on the end game, guns blazing high to the limit, this is raging, lock on the mission, lock on time, lock on my spirit, lock on my mind, lock on the victory jets fly, lock on the path, enemies die, lock on the end game, guns blazing high to the limit, this is raging.
Ну, типу. Картман, вітаю. Привіт, привіт, Картман. Каже, він ще сиді. О, MVP, MVP, о, MVP, MVP. Дестроєр, ти подиви, блядь, на цього MVP Дестроєра. Вийобується, блядь. <laughs> Як же ж він літає, ти бачив? Бо Twitch це стрімінг платформа, а YouTube це відео. Я не знаю, Нік. Я на YouTube тільки зайшов, грубо кажучи, і, типу, там такі гроші, що на когось відкриє щелепу. Слухай, а ну хоча да. Це ж теж все одно.
Постривай, а де були раніше трансляції? Все-таки на Твічі, да, з'явилися трансляції, потім вже YouTube підтягнувся. Чи на Ютубі були трансляції ще й до того? Заодно й затестимо, як це виглядає, коли ми на Ютубі подивилися чийсь відос. Ну, типу, а док розповість, що там йому написали, типу, коли на трансляції подивились. Можеш ссылку в чат кидати? Постривай, і на що ссылку, Хеліч? А на що тобі YouTube, до речі? Хеліч, хочу якось більше огорнути людей, більше людей перетягнути на Twitch, типу. Бо, по суті, я на Твічі з'явився з Ютуба. Мене з Ютуба на Twitch перетягнули, та? Всі, блядь, коли там Twitch з'явився. Якось треба щось робити, блядь. Ну, типу, ну. Бо якісь там нарізки і т.д. і т.п. чи шорти писати. Ну, може, з часом колись я до цього теж доросту. Коротше, треба, блядь, щось спробувати не сидіти на місці в плані. Може, з Ютуба когось перетягну. То нічого не написав поки, не напишуть. Чи TikTok підрубає. TikTok я поки ще там. У мене TikTok треба, блядь, аккаунт зробити. Ну, я не знаю, TikTok там же тільки горизонтальне, там же тільки для компа. Як стрімити в TikTok, якщо, блядь, в мене широкоформатний стрім, типу, як ти це бачиш, типу, як воно буде виглядати? Там, блядь, що воно його, блядь, зріже? Justin TV перша, можна? Вертикальні стріми. Ну, я потім подивлюся, спробую туди теж зарестрімити. Я зрозумів, я все стрімлю з. Зараз я покажу, де ця байда. Я стрімлю на YouTube. Так, де тут? Зараз покажу. А, блін. Диви.
Пі-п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 і.
Диви, диви. Я налаштував цю байду. Пані Джейн, вітаю. Сюди той рестрім, та. Я стрімлю з відяхи. От такі самі налаштування в мене і на. Ви зрозуміли. Такі самі налаштування в мене я поставив на Ютубі, тільки бітрейт на Ютубі поставив 14 тисяч. Типу, поставити H24 Nvidia, оцей, блядь, енкодер. Такий самий і на Твічі стоїть. Я так розумію, я правильно все зробив? Бо я, блядь, хз, був. Вчора казали, що треба стрімити краще з одного енкодера.
Продаж всіх ресурсів для трансляції. Там ті просять. Да, я бачу, коли чорна сто. У 2007 в Twitch це підрозділ Джастін ігрова 11, це я зрозумів. Так, привіт, привітання, привіт, вітанечка, вітанечка, Джейн. Пане Вольтич, привіт. Привіт, Вольтич осваю, Джейн вже казав, та, що хочу, типу, зробити. Джейн, щоб ви розуміли, ми, блін, з нею це обговорюємо, мабуть, вже рік. Ми вже рік з нею обговорюємо, вона мене все підбивала, підбивала, типу, Ютуб, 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 але я якось все відкладав. Ну просто зараз головне не пройобуватись, коли запускаю буду відоси на Ютубі, офати трансляцію на Ютубі і потім її запускати. Ну там капітанічка якось пояснював, як це пообходити. Треба зараз буде ще раз відкривати ці налаштування, подивитись. Так, тут ок. Так, це можна закрити. Як капітаніч казав, треба заходити. Ні, це треба завершити. А, ні, ні. Давай, що треба зробити? Чи це вже коли воно запущено, вже не треба? Ти не забудеш, бо будеш шукати на ютубі відоси. Ну, як варіант. Іди в керування. А я так розумію, треба офнути, да, спочатку трансляцію? Це справжній стрім налаштувань.
Моє кохання до тебе ніби вантажівка.
Не треба? А воно не дає мені зайти в керування.
Берсеркер.
Бач, воно пише залиште трансляцію. Ви можете повернутися. А! Трансляція не зупиниться. Пан Труфолтич. Пан Труфолтич, привіт. Ні, не так. А тепер що? Типу, запланувати трансляцію. Так. Що далі? Хуяр назву і все інше. Назву обов'язково. Блять. Перший стрім, ну, на Ютубі, блядь. Який ви хочете провести цю трансляцію? Так, категорія ігри. Ні, це контент, відео не для дітей. Далі. Чат, записи, хуяписи. Далі. Для всіх. Типу, тут треба просто якийсь час. Перша приватна стрімарня, блядь. Перший на Ютубі, блядь. Повернись, показати більше. Повертаюсь. Так.
Оце? Ні, чи тут якісь. Ніхуя не розумію. Оцут галки ставити? Тут тільки Рінгіч не пише, що він офігів прямою, якщо Докіч поставив ліцензію. Галку рекламу прибери. Прибрав. Зміни констайв став ні. Поставив. Нижче. Тут теги. Стандартна ліцензія міняй. Стандартна ліцензія міняй. Постривай, блядь, де тут це стандартна ліцензія? Я сліпий нахуй. Морс специфікація субтитрів. Ліцензія. Поставив. Поставив. Creative Commons. Поставив. Далі. Тут все залишати так і є. Так. Для всіх. Тут треба щось змінювати. Час не обов'язково. Такий ключ трансляції вже існує. Вибить новий ключ нижче, щоб. ТВ список. Список, список, список. Де ось тут отут змінити інформаційну панель. Чи що? Що я проїбав? Я, блядь, проїбав, походу. Назад. Ти маєш на увазі назад повертатися в керування? От сюди повертатися?
Так, і що тут треба? Знов запланувати нову трансляцію, цю видалити чи що? Я просто не врубив, де там ключ шукати. Просто відкрий. А воно не натискає. А, касається, так. А, ось це, да? Ключ трансляції. Ти мені скажи, дефолт стрім чи створити новий ключ трансляції? Створити новий. Блять, щось пішли складності. Назва якась. Основний. Тут так все і залишати? Протокол обміну. Так, поставив. Поставив. Хібать. Десь так, мабуть, да, є сенс. Ну, у мене все одно більше. Ставить 4, окей. І кадр, да, мабуть, увімкнуть. Угу. Створити. Цей ключ брати. Ти мені скажи, що мені треба зробити. Так. Блять. Типу, тут треба цей офнути, цей запустити, чи що? Я просто, блядь, поки не. Так, окей. Цей. Так, тут завершуємо трансляцію.